Доброго ранку усім! В кого як починається ранок? А у нас ось так. Всім привіт! Дивіться, яка в мене тут є смакота. Отже, їздила я сьогодні в місто, де є наш український магазин. Магазин називається «Козак». І, знаєте, була приємно здивована сервісом. Дуже приємна наша продавчиня, яка все підсказала, показала, тому що я там була вперше, в принципі. І я припаркувалась, стала на аварійці, тому що там з парковкою капець як туго. Тому я весь час вибігала з магазину, дивилась, чи часом мою машину не забирають на гру. Одним словом, купила пасочка. Ось показую вам зразу з цінами 6,95. Купила ось такі штучки паперові, 5 штучок, вони по 70 чи по 80 центів, вроді би. Отже, купила ось такий хрін. Купила дві штуки хрону, євро 20. Купила ось таку козацьку гірчицю, євро 20. І міцну, також євро 20. Купила такий барвник для яєць, євро 25. Купила кубасу. Кажуть, що це виробництво німецьке, 7,95, там дві штучки є. Я хотіла суто українську. Мені сказали, що зараз з України нічого такого вони не возять, тому що, самі розумієте, чому. І купила в презент ось таку штуку. Боже, я вже 100 років таке навіть не пила. Ужас, ужас. Це подаруємо. А вона якась неповна, вона мені трохи розлилась чи що. Хортиця. Це також роблять її на експорт, так мені пояснили. Я хотіла якась, щоб була подарункова упаковка, не було. Ну, коротше, єдине, що я знайшла. І ось це во продавець мені віддала просто в презент. Ось, я прийшла, робила покупки, і вона мені подарувала шоколад, і от цукерки сказала для діток. А, і ще купила я оселедець, я його вже сховала в холодильник. Тому готуємось помаленьку до свят. Ну що ж, надивилась наших блогерів українських дівчат, умілі ручки, як кажуть, і вирішила собі також спробувати спекти пасочку. Отже, спочатку роблю я опару, все це роблю по рецепту я з Ютубу, це я роблю, <laughs> зізнаюсь чесно, вперше, тому що завжди раніше пасочки ми просто купували, так було значно простіше, але ніколи я ще не їла такої смачної паски, як своєї сестри. Отже, тому я вирішила зробити щось схоже до цього.
Роблю так, як вмію, як то кажуть, получиться, не получиться. Рецепт залишати вам не буду, тому що бачу, що на просторах інтернету рецептів є до кольору, до вибору. Тому обирайте, який вам буде до вподоби. Я роблю так, як мені простіше. Отже, опару я змішую з збитими яйцями і буду якось так замішувати. Це для мене взагалі чудодійно, тому що я з тістом не дружу, чесно. Бачите, у мене відкритий мій зошит з рецептами, і я все роблю повністю так, як написано в рецепті. Чим сподобався мені цей рецепт? Тим, що тут замішувати тісто як так не потрібно. Як бачите, я це все роблю міксером. Отже, до такого часу я збиваю міксером, поки він бере ту масу. Далі, відповідно, вже доведеться робити це вручну. Отже, як бачите, рецепт не є складний, тобто я бачила, що набагато є складніше, де потрібно по кілька разів вимішувати і тому подібне. Забіжу наперед, пасочки в мене вийшли смачні, ми їх навіть вже випробовували, єдине, трошки вони мені зверху підпалилися, тому що моя духовка, виявляється, смажить дуже сильно зверху, але це нічого. Тому всіх з наступаючими святами, всім бажаю смачних пасочок. Все, пасочки у мене підростають в теплому місці і, здавалось би, сядь собі, Надя, трошки відпочинь. Але ні, я вирішила все ж таки добити ось ці шафки, які мене найбільше тригерять. Їх є дві в мене на кухні, ось ця перша, де я зберігаю всі крупи, і друга, яка в мене знаходиться під умивальником, там, де я тримаю всю побутову хімію. Чому ті шафки най в мене такі захаращені, як кажуть? Це по тій причині, що ніхто не робить прибирання там. Наприклад, приїхали з закупів, позакидували туди все, і все, нехай собі лежить. Частіше в мене закупи робить чоловік, тому він не дуже цікавиться, в якій баночці що має лежати і так далі. Він знає, що це є шафка для збереження наших продуктів, туди і закидує і все. Вже моя робота полягає в тому, щоб розфасувати так, як мені це подобається, ну і, звісно, щоб мені було зручно. Плюс, дівчата, можливо, я вам здамся трошки антимотиваційною, як кажуть. Це по тій причині, що я не намагаюсь, ніколи не намагалась перед Паскою вимити, випрати, випрасувати, випекти, запекти, перепекти, переварити все, що тільки можна. Ні, я цього ніколи не робила і не буду робити. Я не вважаю це правильним, що перед Паскою тиждень до Паски прибирай, вари, пери. І після Паски замучся, витрати величезні. Я ніколи не готую дуже багато страв. Тобто у нас, звичайно, йде сніданок великодній і, звичайно, потім обід, вечеря і тому подібне. Ми живемо не одним великодним днем, чи одним різдвяним, чи якимось святковим днем. Ми живемо кожен день. І я хочу насолоджуватись кожним днем. Що скажете на це ви?
Шкода, коли хата блищить більше, ніж її господиня. Але, дівчата, зрозумійте мене правильно, щоб ви не, як то кажуть, не впадали в крайності. Тому що буває і навпаки, господиня блистить, як зірка, а хата не метена. Тому жарти жартами, зробила я, що могла, що хотіла, на що було бажання. І я не бачу потреби, так як це було раніше, там працювати від ранку до вечора, себе замахати до свят, а потім вже не хотіти навіть самих свят. Тому роблю таку маленьке прибирання і усе. На цьому буду закінчувати. І ось ця друга шафка, про яку я говорила вже під умивальником. Знову ж таки, я вже неодноразово згадувала, ми закупи робимо зазвичай з запасом, тобто будь-які продукти, які ми купуємо, ми купуємо з запасом. І все це зберігаємо з побутовою хімією ось там під умивальником. Знову ж таки, місце не є велике, як бачите, треба все помістити. Тому також прийшли, скинули закупи і забули, закрили шафку, нічого не видно. Плюс раніше я намагалась прибирати все від А до Я, це мене дуже втомлювало, а зараз я так не роблю. Отже, зробила там ту шафку, тепер переходжу до іншої шафки і так, коли маю час натхнення, так я й роблю. Тим більше, хто з маленькими дітками, той мене зрозуміє. Не завжди є час приділяти час для квартири, будинку і тому подібне. Отже, отут я зберігаю всі свої тряпочки для прибирання і всю решта побутову хімію, яка у мене є з запасом.
Ну що ж, якось так вийшло в мене. Кожного разу у нас більше і більше накопичується всяких різних речей. Плюс, як бачите, ми зазвичай робимо закупи в великій кількості. Подвійно, для того, щоб зайвий раз не їхати в магазин. Відповідно, це є мої тряпки для прибирання. Пральні порошки я вам показувала в попередніх відео, це я замовила собі на Амазоні. Під знижку попали, плюс ось цей сіф, яким я люблю користуватися, я практично ним мию все. Ось фейрі. Ось цей фейрі я дуже рідко використовую, тому що він все ж таки дуже сушить руки. Цей, мені здається, трошки ніжніший, тому використовуємо цей. Цього залишилось зовсім трошки, якось вже використаємо, якщо там той закінчиться. Це мішки, ось ці більші, це ми купуємо для пластику. Ось такі мішки чорні менші, то ми купуємо для органіки. Ну і, звісно, окремо сортуємо папір. Ось якось так в мене вийшло. До речі, ось там салфетки. Тут в мене залишились ще такі дирки, це від попередніх господарів квартири. Ми нічого тут не замазували, нічого не міняли, все лишили так, як було.
Надя молодець, тепер можна зробити паузу, попити каву. І на закуску в мене залишилось прасування. Отже, як ви вже всі знаєте, ми приїхали з Сорії, відповідно, привезли з собою дуже багато одягу брудного, плюс був одяг ще тут брудний, плюс одяг мого чоловіка і тому подібне. Тому після Сорії 2 дня я просто-напросто безперервно прала. Біле, світле, темне і так далі. І набравши це, я залишаю собі прасування. Так, дівчата деякі мене питалися, що не розуміють суті в прасуванні і для чого це робити, гаяти свій час, своє життя на це і так далі. Відповім коротко. Маю таку куку. <laughs> Одяг я не можу запхати непрасований в шафу. Раніше я прасувала абсолютно все. Зараз я вже трошки цього не роблю, я вже бережу свій час. Отже, зараз в мене є до прасування тільки одяг мого чоловіка, тому що там є робочий одяг і такий, який він носить в повсякденному житті, тобто там є і штани на кант, і сорочки і тому подібне. Прасую свої футболки. Не подобається мені вигляд футболок, якщо вони не попрасовані. Ну і, звісно, одяг дитячий, цей, який потрібно попрасувати. Отже, діти на задньому фоні бавляться, мама надуває шарики, прасуємо, дивимось мультики. Плюс я люблю в цей момент, коли я прасую, дивитися своїх улюблених блогерів і отримувати від них мотивацію на свої повсякденні справи. Ну що ж, любі, надію, що всі готові до святкування Пасхи Святої, до Великодня. І надіюсь, моє відео підштовхнуло вас трошки також замотивуватись, щось зробити вдома або просто відпочити. Це також потрібно і не забуваємо про це, тому що через домашні рутини ми часто про це забуваємо. Ну що ж, я всіх вітаю з Великоднем, бажаю всім спокою, миру на нашій землі, ну і, звісно, всього найкращого. Я дякую, хто провів час зі мною, і до скорої зустрічі. Всім па-па!